Доброго ранку, любі малята! Сьогодні на занятті ми з вами будемо знайомитися з кольорами. Але спочатку послухайте віршики. Синє небо, синя річка, сині очі у Марічки. Подивіться на ці предмети і скажіть, якого вони кольору? Так, вірно, синього кольору. Жовтого кольору всюди багато. Жовте сонечко, жовте курчатко. Якого кольору ці предмети, дітки? Так, жовтого кольору. Ось горить червоне світло, ніби квіточка розквітла. Подивіться, якого кольору ці предмети. Так, червоного. На лататті жабка зеленіє, що стрибать уміє. Подивіться, дітки, якого кольору тут зображені предмети? Так, зеленого. Молодці. Сьогодні на занятті я пропоную намалювати різнокольорові кульки. Для роботи нам знадобиться білий аркуш паперу, фарби жовтого, червоного і зеленого кольору, невеличкий гумовий м'ячик, ватяні палички і вологі серветки. М'ячик макаємо у фарбу і притискаємо до паперу. Вологою серветкою витираємо м'ячик від фарби і таким чином малюємо всі кульки. Ватяними паличками малюємо ниточки до кульок. Ось такі кульки у мене вийшли. До побачення, малята! Чекаю від вас ваші кульки.